Іван Марчук – художник зі своїми таємницями. А ще німий художник. Саме так згадує про себе відомий український художник в Америці. Саме через те, що він не знав англійської мови. Іван Степанович Марчук народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Москалівка, що на Тернопільщині, в родині ткача. Мав три сестри, але Іван був наймолодшим в сім'ї. З самого маличку він захоплювався живописом, хоча вдома не було нічого, ні фарб, ні пензлика і навіть олівця. Тому майбутній художник малював тим, що природа дала, а саме різноманітними кольоровими квітами. Хоча батьки наполягали, щоб їхній син пішов вчитися на біолога або хірурга, але велике бажання і наполегливість Івана перемогла. Після закінчення семирічної школи у своєму рідному селі Марчук вирішує поступати до Львівського училища прикладних мистецтв. На жаль, удача була не на його стороні, провалив вступний іспит. Але майбутній художник не здався і через рік спробував поступити в училище на відділ декоративного розпису, і йому це вдалося. Після навчання захотів малювати по-своєму, не так, як вчили в інституті. Він був довго в роздумах над своїм власним стилем, допоки не згадав своїх батьків. Тато був ткачем. Тому Марчук спробував переплести мазки фарби на полотні так, як переплітають нитки на станку. А мама, заплітаючи себе і дочок, завжди казала, що волосся запльонталось. Звідти і пішла назва власного стилю – пльонтанізм. До речі, цікавий факт. Улюблена тварина Івана Степановича є павук, адже павуки теж пльонтають свою павутину. Через складність виконання цієї техніки іншим практично було неможливо повторити. Його ім'я серед українців єдине, яке у дві тисячі сьомому році потрапило до списку британської газети «Телеграф» «сто геніїв сучасності». Проте це не має великого значення для Івана Марчука. Для нього найважливішим є гармонія і творчість у своїх проявах. Але цей геній малює не заради грошей і слави, а щоб давати людям добро і радість у своїх картинах. Як казав художник, я ніколи не хотів бути багатим, хотів бути тільки незалежним.
За радянських часів творчість Івана Марчука хотіли просто знищити. Але, на щастя, він познайомився із молодою парою, яка з радістю прийняла картини Марчука. Я тоді не думав про себе, не бачив свого майбутнього і хотів, щоб збереглися картини, щоб жили хоч вони, якщо мені не судилося, згадує художник. В кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Івану Марчуку все-таки вдалося виїхати за кордон. Спочатку жив в Австралії, а потім в Канаді і С Ш А. Понад десяти років він прожив в еміграції. Але де б він не був, його завжди тягнуло на рідну землю. У нього налічується понад п'яти тисяч полотен, і з кожним днем їх кількість збільшується. Працює без вихідних, як він сам каже, хтось заздрить моєму таланту і наполегливості в роботі, а я приречений, це мій вирок. Я просто не можу інакше. Я лягаю спати з думкою про свої картини, а прокидаюся тільки для того, щоб працювати далі. Цей талант не належить мені, він належить людству. До своїх картин відноситься як до своїх дітей. Велика частина картин знаходиться у музеях і приватних колекціях в країнах на п'яти континентах. Він, Іван Марчук, заслужений художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, народний художник України. У дві тисячі одинадцятому році встановлена зірка Івана Марчуку в Тернополі, а в Києві у дві тисячі двадцятому році. А ще він людина року у Тернопільській області. Його відзначив президент України як національна легенда України. Тому Іван Степанович Марчук є найтитулованішим українським художником сучасності. У дві тисячі четвертому році президент Віктор Ющенко обіцяв створити музей Івана Марчука на Андріївському узвозі. Художник був вражений цією подією, сподіваючись на підвищення популярності своєї творчості в Україні та привертання нових туристів. Однак обіцянка залишилась невиконаною, музей так і не з'явився. Але за кордоном талант митця отримав визнання і його включили до Золотої гільдії Міжнародної академії мистецтв у Римі. Художника також обрали почесним членом наукової ради академії. А в той час на його батьківщині обіцянки про створення власний музей лише звучать, не маючи реального втілення. Але це не зупиняє Івана Марчука. Художник має право на таємницю. Більшість того, він і є художником, тільки коли ця таємниця у нього є, каже Іван Марчук.